Свічка не згаса, до віку буде вже горіти.
Був дуже надійним, таким міцним, був непростим. Він завжди говорив прямо, відверто, там подобалося комусь, не подобалось, ми іноді сварилися, але він точно був надійним, прямим, чесним, і це завжди під, так, ну, дуже налаштовувало дружити з ним.
Сашко, він справжній чоловік, справжній чоловік. Не дивлячись ні на що, він пішов як чоловік справжній на війну. Він ще з чотирнадцяти років захищав нашу батьківщину.